Після понадмісячної серії виїздів «Кардинал Рівне» нарешті провів домашній поєдинок. У гості завітав Харків. Попри відсутність двох важливих універсалів, рівняни вже на третій хвилині відкрили рахунок у матчі.
Так, нам не вистачає і Олександра, і Едуарда, але тим не менш, десь, скажу так, була друга четвірка трохи експериментальна. Десь вперше зіграв Нікіта Козлюк позиції останнього, але в принципі, ну, добре відпрацював. Я задоволений діями хлопців. Звісно, ми чекаємо, коли всі наші гравці будуть в обоймі. Це, це наш потенціал, це наша свіжість, але тим не менш, всі, хто сьогодні виходили, всі абсолютно були задіяні.
Ще за десять хвилин Артем Малиновський записав на свій рахунок другий у грі асист. Він на швидкості обіграв двох суперників і ювелірно віддав під удар Любомиру Парфенюку. Але після перерви гра цілком могла перевернутися. Рівняни дуже швидко назбирали п'ять фолів, а Харків мав свої шанси.
Другий тайм, ну, просив хлопців, щоб вони були так само заряджені, агресивні, але десь, мабуть, це бажання, ці емоції, воно трохи нам завадило, тому що, ну, да, ми набрали дуже швидко фоли, і коли ти граєш на п'яти фолах, там, мені здається, більше ніж пів тайму, ну, це впливає, впливає на гру команди саме в грі без м'яча. Тому і десь більше вже був на м'ячі Харків.
Переломним у зустрічі став третій гол. Сергій Кравчук обігрався у стіночку із Владиславом Сорокіним і пробив під воротарем. Тепер вже гості кинулися вперед великими силами і отримали четвертий. Сергій Кравчук добив м'яча у сітку після удару Артема Малиновського і сейву від Микити Поддубного.
Ми у другому таймі посадили на п'ять фолів. Хлопці хотіли достичь більш приємного рахунку, але, мабуть, майстерність в реалізації цього нам бракувало сьогодні.
П'ятий м'яч Євген Ланко забив ударом у порожні ворота, а на останній хвилині зустрічі харків'яни все ж провели гол престижу п'ять один. Ілля Томашевський, новини Рівного.